Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема «Лічба в межах 10, склад числа 10, розв'язування прикладів та задач». Але спершу давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Малята, до нас на заняття знову прийшла тітонька сова, і вона нам приготувала декілька завдань. Будьте уважні і виконуйте їх. Діти, давайте з вами пограємо в гру «Полічи предмети від 1 до 10». Розпочинаємо гру. Будьте уважні. Скільки метеликів прилетіло до нас? Порахуйте. 3. Вірно. Полічіть хмаринки. Скільки хмаринок? Вірно. Порахуйте квіти. Ми перевіримо. Вірно відповіли. А тепер порахуйте бджілки. Ви вірно відповіли? Полічіть груші. А тепер порахуйте козаків. Скільки пташечок? Вірно. А тепер порахуйте будинки. Чудово, у вас вийшло все правильно порахувати. Молодці! Переходимо до слідуючого завдання. І перше завдання – це склад числа 10. <clears throat> Починаємо. Склад числа з двох. З яких чисел складається число 2? З яких чисел складається число 3? Число 4. З яких чисел складається число 5?
З яких чисел складається число 6? Число 7. Число 8. Число 9. І число 10. Які ви молодці! Це завдання ви виконали. Ідемо далі. Слідуюче завдання нам потрібно розв'язати приклади і задачі. Продовжте незакінчене речення. Ми повинні вміти рахувати. Ми знаємо дуже багато. Охайно записувати цифри, обчислювати числа, розв'язувати задачі і приклади. Тож починаємо. На полиці 8 книг. Толя зняв аж 2 із них. Хто ж тепер сказати б міг, скільки на полиці книг? 6. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? 4. Каже мати квочка, в мене 3 синочки і 4 дочки. Скільки ж діток в квочки? 7. Гляньте навколо, скільки шишок накидала білочка, але порахувати їх не вміє. Давайте допоможемо їй. Скільки шишок? 6. Дівчинка Оленка зірвала з яблуні одне яблучко, а було на яблуні 10 яблук. Скільки залишилось на яблуні яблук?
9. В гаражі стояло 6 автомобілей. Один автомобіль поїхав. Скільки залишилось в гаражі? 5. На грядці росло 6 морквинок. Одну морквинку зайчик зірвав. Скільки залишилось морквинок? 5. Які ми молодці! Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, які завдання нам приготувала тітонька сова? Чи важкі вам були виконувати? Ви були молодці, гарно працювали. До зустрічі!